Доброго ранку, з вами Дженеза. Сьогоднішнє відео про Уран. Уран відноситься до трансуранових планет, їх ще називають вищими або задумливими. Принцип дії трансуранових планет можна порівняти з натягнутою резинкою. Чим далі відходиш від місця натягу, тим сильніший удар і тим болючіше виходить. Через вищі планети ми бачимо глобальні проблеми, отримуємо унікальні можливості і проникаємо в тонкий внутрішній світ людини, її потенціал, силу і слабкість. Подібно до того, як вищі планети можна побачити тільки в телескоп, так і в науці потрібні потужні і тонкі прибори для досліджень. Уміння глибоко занурюватися, налаштовуватися на якусь хвилю пізнання, відчуття і віри. Тому трансуранові планети ще називають задумливими. Вони заставляють нас серйозно і глибоко задуматися, щоб зрозуміти реальну суть впливу дії їх аспектів на кожну людину. Уран – це планета революцій, стресових різких змін, несподіваних шокових ситуацій, подій, які стаються подібно до удару електричного струму. Це події, ситуації, до яких неможливо підготуватися. До них потрібно швидко підлаштуватися в процесі, до того ж так само миттєво, як відбувається якась подія або стається якась ситуація. Уран – це планета розлучень, розривів, будь-яких відносин, переїздів, мітингів, хаосу, ураганів, землетрусів. Це планета неконтрольованих подій. Але це не значить, що вона приносить нещастя. Вона руйнує тільки те, що вже неможливо відновити або й не варто. Вона розчищає територію для того, щоб створити там щось нове, вдихнути в людину нове життя. Це як ковток нового повітря. Події, які відбуваються на аспектах з Ураном, подібні до американських горок, небезпечних атракціонів, коли кожен відчуває, що він знаходиться на швидкісній трасі, де ніби ти і контролюєш події, і в той же час багато чого залежить не від тебе. Всі такі зміни будуть дуже сильно відчувати знаки зодіаку мутабельного хреста. Це близнюки, бо Уран буде проходити по їх сонцю. Це стрільці, до їх сонця Уран буде робити опозицію.
Негативний аспект, який не дає можливості боротися, він заставляє приймати сторону опонента або виставляти свої умови. Це подібно до перетягування канату. Або ви приймаєте чиїсь умови собі на шкоду, тобто коли вам це дуже невигідно, або ви ставите умову, ризикуючи теж щось втратити. Так працює аспект опозиція. Ще два знаки Діва і Риби будуть відчувати квадратуру, яку Уран формуватиме на їхнє сонце. Це аспект дещо кращий за опозицію, але теж є негативним. Але він дає можливість досягнути результату завдяки боротьбі, докладання зусиль. Тобто ви боретесь, протестуєте, намагаєтеся вирішити проблему через надзусилля. Це єдина умова, за якої можна досягнути позитивного результату. Зазвичай аспекти з Ураном дають події, з якими не потрібно боротися. Краще відпустити ситуацію, людей, краще відкритися новим змінам, яке дає вам той проміжок часу життя, навіть якщо це виглядає як треш, і це є великий, і якби ви відчуваєте, що є великий ризик втратити практично все, нажите за все життя. Щодо знаків повітряної стихії, тобто це Терези і Водолій, то Уран буде формувати позитивний аспект – тригон. На такому аспекті виникають позитивні зміни на краще, зазвичай без руйнівних наслідків. Наприклад, в житті самотньої людини випадково і швидко відбуваються зміни в особистому житті. Жила собі людина спокійно, на наступний день несподівано з кимось познайомилася і через тиждень одружилися. Може бути і швидше, але краще втриматися від реєстрації шлюбів в такий проміжок, в такий період часу, точніше, в період дії аспектів з Ураном. Як показує досвід і практика, всі відносини, які сформувалися в період дії будь-яких аспектів з Ураном, тривають недовго. Майже в 100% випадків до кінця дії аспекту такі стосунки розпадаються. Краще дочекатися позитивних аспектів з Сатурном, наприклад, Юпітером чи Плутоном. Сатурн хоч і вважається планетою карми, і його ще називають планетою, яка приносить страждання, якісь випробовування, але він дає надійність, стабільність і опору. В період дії аспектів із Сатурном ви зустрічаєте надійних людей, хоча на перший погляд здається, що це якісь серйозні випробування.
Але це вже інша історія. Сьогодні ми говоримо про Уран. Отже, Уран зайшов в знак Близнюків, знаходиться зараз в першому градусі, а початок знаку завжди програється на подіях. Тобто найсильніше людина відчуває на подіях тоді, коли планета заходить в знак, коли вона знаходиться в 15 градусі знака, кожного знака, і в 30-му. Це найчутливіші знаки. Так само є чутливими ті знаки, в яких у вас в натальній карті знаходиться якась особиста планета або світила. Тобто це зрозуміло, що це може бути Сонце, Луна чи особисті планети Меркурій, Венера чи Марс. Тоді ви дуже сильно будете відчувати ті градуси, через які проходить Уран, тому що він буде формувати якийсь конкретний аспект з вашими особистими планетами, тобто буде відбуватися взаємодія з натальною картою, і ви це будете відчувати на подіях. Отже, Уран зайшов в знак Близнюків, тому ви вже точно відчуваєте, що почало вас штормити в тих сферах, за які у вас в радіксі, тобто в карті народження, відповідає Уран. Уран може управляти якимсь домом, їх є 12, і він може стояти в якомусь домі. В тих сферах ви будете відчувати якісь серйозні зміни. Найбільше це відчують, звичайно, близнюки і стрільці, тому що знак, який знаходиться навпроти. Це зміни на наступні 7 років, тому що один знак зодіаку ця планета проходить за 7 років. Пік розвитку подій буде відчуватися в момент формування точного аспекту на ваше Сонце, Луну чи одну із особистих планет, які я назвала вище. Найбільше це стосується тих людей, де буде відбуватися аспектація, формуватися аспектація на їхнє Сонце чи Луну. Сонце відповідає за життя в цілому, статус, кар'єру, відповідає за життєву силу, его, волю до життя. Воно характеризує особистість в цілому. Тому Уран змінює саму людину, коли формує аспект на Сонце. Неважливо, чи це з'єднання, чи це опозиція, чи це квадратура. Уран змінює саму людину як особистість або її життя. Тим людям, в яких буде формуватися будь-який аспект на Луну, треба запастися заспокійливими, я вважаю, тому що Луна відповідає за емоційний стан кожної людини, її душу. Коли людина переживає стрес, то страждає в першу чергу душа. Емоційний стан змінюється то на плюс, то на мінус, тому щоб обезопасити себе від будь-яких психічних захворювань, треба стійко пережити цей період. Ще раз повторюсь, що дія аспекту починає відчуватися тоді, коли планета входить в орбіс 5-6 градусів. Орбіс – це відстань між планетами до моменту формування точного аспекту. Пік, тобто кульмінація подій, приходиться на момент точного аспекту. Отже, в середньому це 5-6 градусів до точного аспекту і 5-6 градусів після. Це тоді, коли людина реально вже починає відчувати на собі, що щось відбувається. Це стосується аспектів в основному, в більшості випадків, з особистими планетами, Меркурієм, Венерою, Марсом. Щодо аспектів із Сонцем і Луною, то тут можна брати орбіс і 10-12 градусів, тому що із світилами орбіс більший, в середньому 10 градусів. Але все ж таки так уже нормально починає людина відчувати на собі, на подіях, що щось відбувається в її житті, незрозуміло відповідно до тематики Урану, тоді, коли вже орбіс 5-6 градусів. Із соціальними планетами це 4-5 градусів приблизно. Але соціальні планети, вони стосуються більш соціального життя людини. Отже, аспекти на Луну є найчуттєвішими. Тут є ризик отримати нервовий зрив, психічне захворювання чи безсоння. Коли в мене, наприклад, був точний аспект на Луну, я стабільно прокидалася о 5 ранку, тоді як зазвичай встати рано для мене це велика проблема без будильника. І це тривало 3 місяці. Стільки часу йшов точний аспект. Звичайно, в той період були стресові події, які стали наслідком. Навіть позитивний аспект на Уран, такий як тригон чи секстиль, теж переживаються неспокійно.
Для того існує астрологія, щоб підготуватися до певних періодів життя, переживати їх спокійніше, розуміти, що все, що почалося, воно колись закінчиться, тому що знаючи, що певний проміжок часу буде нелегким, ви підготуєтеся внутрішньо і вже не так нервово будете сприймати те, що відбувається. Є золоте правило: не тримайте те, що від вас іде.
Це якраз точне тлумачення подій, які дає Уран.
Відпускайте людей чи ситуації, тому що це значить, що в даний момент, в цей проміжок часу ця людина вже вам не потрібна. Вона виконала свою місію, з якою прийшла у ваше життя. Так само треба навчитися відпускати і ситуації. На таких аспектах люди звільняються з роботи, чи втрачають роботу, розлучаються, чи просто розривають відносини, змінюють імідж, місце проживання і так далі. Більш детально про це можна говорити, коли будемо описувати проходження Урану через кожен дом гороскопу. А тепер більш детально. Кожна планета, крім Сонця і Луни, може рухатися ретроградно. Тобто певний час вона має директний напрямок, рухається прямо, потім робить розворот, проходить певну відстань назад і знову рухається вперед. Це називається петля. Ну, наприклад, подивимося на карту.
Я виділила тільки Уран, щоб було більш зручно дивитися і розуміти, про що я розказую. Тобто цей куспід дому я поставила якраз на 23 градус. Ми візьмемо конкретно 26 знак зодіаку Тілець, вернемося назад.
І 26 градус. Чому 26? Тому що цей градус, він є небезпечним, в принципі, для всіх людей. В 26 градусі Тільця знаходиться нерухома зірка катастроф Алголь. Тобто, якщо у вас у 26 градусі Тільця чи в 26 градусі Скорпіона, тому що цей знак навпроти, чи в 26 градусі Льва, чи в 26 градусі Водолія у вас знаходяться якісь планети чи важливі точки, це може бути навіть Хірон. Хірон – це астероїд, він хоч і не є планетою, Але він являється шкідником. Тобто, тому що він відповідає за восьмий дом завжди. І я навіть якщо він у вас в гороскопі стоїть у 26 градусі, і Уран проходить через цю границю, він однозначно буде створювати аспекти на протилежні знаки, знаки, які стоять в квадраті до цієї точки, і ви будете це відчувати на подіях. Тобто, наприклад, навіть якщо це Хірон, він є абсцисором. Абсцисор – це шкідник, елемент восьмого дому, він створює кризові якісь ситуації, які заставляють людину змінюватися на до і після, трансформує людину через певні ситуації, через події, які стаються в її житті. Тому це навіть не обов'язково, щоб це була планета, це може бути Хірон. І так, візьмемо 23 градус Тільця. Чому саме 23 градус? Тому що в певний проміжок часу, це 16 травня 2024 року, Уран пройшов цю межу і він вже до неї не вернеться. Тобто після 16 травня 2024 року він перетнув цей градус, він буде йти ретроградно, тобто він йшов ретроградно, далі він вернеться в цю точку і далі за неї вже не зайде. Тобто оцей проміжок часу будемо вважати стартовою точкою, від якої починається петля. Стартова точка – це значить, що в цей проміжок часу, якщо в 26 градусі у вас знаходиться якась планета чи асцендент, десцендент, МЦ або ІЦ, важливі точки вашого гороскопу, тобто на подіях ви це точно відчуєте. Тобто ця точка старту, 23 градус, це події тільки починають розвиватися. Якби потихеньку, крок за кроком, ви розумієте, що щось починає у вашому житті змінюватися. Причому починає щось змінюватися в тих сферах, залежно від чого, в тих сферах, за які відповідає планета, яка стоїть в цих градусах. Це не обов'язково 26 градус, це один із градусів Тільця, починаючи, наприклад, з 23-го. І так, 16 травня 2024 року Уран перетнув цю межу, 8 липня 2024 року він став в точний градус із зіркою Алголь. Тобто, повторюсь, якщо у вас в карті народження в цій точці знаходяться якісь важливі планети, то Уран буде робити з'єднання або формувати якийсь аспект, якщо ці планети знаходяться навпроти чи в знаку Водолія і Льва. Тобто він дійшов до 26 градусу, з'єднався з зіркою катастроф Алголь, це як кульмінація. Тобто в цей проміжок часу вже відбувалися події, це пік розвитку подій. І в цій точці він знаходився з 8 липня 2024 року до 16 вересня 2024 року. Цей період вважався небезпечним для людини, в якої планети знаходяться в радіксі в точному градусі, 26 градусі Тільця або плюс-мінус 2-3 градуси. Но зазвичай це дуже чітко відчувається, коли з'єднання із зіркою Алголь йде градус в градус, коли є точний аспект. 16 вересня Уран розвернувся в ретро напрямок, тобто почав рухатися назад, відійшов від точного градусу, від 26 градусу, і якби ситуація пішла на спад. 5 жовтня 2024 року він знову увійшов в точний градус зірки, в 26 градус Тільця. Ви знову почали відчувати на подіях, що це період турбулентності. Якщо це Сонце, то це період турбулентності, якщо це аспект із Сонцем вашим, то це період турбулентності в темах соціального статусу, вас як особистості, взагалі життя в цілому. Також Сонце відповідає за життєву силу. Це могло щось відбуватися зі здоров'ям. Якщо це Венера, то це період турбулентності в темах Венери. Це будь-які відносини партнерські з партнерами, з колегами. Венера також відповідає за зону комфорту, це гармонія, це та зона, в якій людина відчуває гармонію і комфорт. І в цій темі ви відчували, що щось в цих темах ви відчували, що щось відбувається. Якщо це Меркурій, то це
Період стресових якихось змін в темах, які відповідають за комунікацію і вирішення якихось відносин з партнерами. І Марс так само може сильно відчуватися, причому набагато сильніше, тому що Уран в аспекті з Марсом він створює нервову обстановку, яка просто зашкалює. Це максимум нервового піка, коли Марс формує якийсь аспект з Ураном. Особливо, якщо це Марс в вашій карті народження і Уран робить якийсь аспект на планету Марс з вашої натальної карти. Марс відповідає за фізичну силу, за силу волі і наскільки сильно ви здатні справлятися із складними ситуаціями.
26 квітня 2025 року Уран зробив точний аспект, з'єднався із нерухомою зіркою Алголь, зіркою катастроф і різних руйнівних ситуацій, і цей аспект тривав по 13 травня 2025 року. Тобто це був ще один піковий кульмінаційний період тієї ситуації, яка в кожного почалася в травні 2024 року. 8 липня 2025 Уран вийшов з Тільця і зайшов в перший градус Близнюків і пробуде там до 6 вересня 2025 року. Далі він розвернеться в ретро-напрямок і зайде в Тілець знову ж 8 листопада 2025 року. Правда, дійде тільки до 27 градуса Тільця, тобто буде знаходитися дуже близько до зірки Алголь, 1 градус Орбіса, а тому 4 лютого 2026 року це буде ще одна кризова дата. Ситуації, які почали розвиватися в травні 2024 року, нарешті прийдуть до свого фіналу. Тобто це буде розв'язка всього того, що розвивалося весь цей проміжок часу. І 26 квітня 2026 року Уран остаточно зайде в знак Близнюків. Тільці зможуть спокійно видихнути і жити спокійно. Отже, неважливо, яка планета знаходиться в 26 градусі вашого радікса, чи це астероїд Хірон. Якщо Уран буде формувати якісь аспекти, Якщо він формував і формує, і ще буде формувати якісь аспекти із знака зодіаку Тілець, для вас це закінчиться в квітні 2026 року, а точніше 26 квітня 2026 року. Тобто ви зможете проаналізувати, наскільки складним цей період був для вас,
Наскільки емоційно складно було для вас пережити даний проміжок часу. Таким чином можна порахувати, коли і в який період Уран буде формувати петлі відповідно до вашого радіксу, і як він буде взаємодіяти з планетами вашої карти народження, коли остаточно зайде в знак Близнюків. Отже, якщо конкретно у вашому випадку Уран робив аспекти до Сонця або Венери, то, ймовірніше за все, ви переживали період розлучення або розриву відносин, і цей процес був дуже болючим. Тому зараз ви підходите до ситуація підходить до свого завершення, і ви вже зрозумієте, ви розійдетеся остаточно, чи ви зійдетеся назад остаточно. Це все буде залежати від ситуації, яка у вас склалася, до якого піку напруження дійшла ця ситуація. І ви це вже зможете зрозуміти, коли Уран остаточно зайде в знак Близнюків.